60 мільйонів доларів менше ніж за добу. Саме таку рекордну суму вдалося зібрати демократичній партії на виборчу кампанію нового кандидата. А все тому, що нинішній президент США Джо Байден знявся з президентських перегонів.
Для мене було найбільшою честю мого життя бути вашим президентом. І хоча я мав намір балотуватися на другий термін, я вважаю, що в інтересах моєї партії та країни буде краще, якщо я відступлю і зорієнтуюся виключно на виконання обов'язків президента до кінця мого терміну.
Вихід із гонки Байдена – це перший випадок за більше ніж півстоліття, коли чинний президент США відмовився від переобрання. Те, що Байден не може протистояти Трампу на виборах, стало очевидним після теледебатів, де 81-річний демократ не зміг протистояти епатажному республіканцю.
И я продолжу действовать, пока мы не достигнем полного запрета. Ой, то есть разрешения на то, чтобы добиваться большего количества пограничных патрулей и офицеров, которые занимаются предоставлением убежищ.
Я вообще не понял, что он сказал в конце предложения.
Байден плутався у відповідях та виглядав дуже втомленим, невиразним на фоні свого опонента. 67% людей, що дивилися теледебати, впевнені, за їхніми підсумками переміг Трамп.
Фактически это был провал действующего президента, после чего на Джозефа Байдена началось беспрецедентное давление со стороны однопартийцев.
Нового кандидата від демократів мали вибрати на з'їзді з 19 по 21 серпня. Але через невеликий термін кампанії кандидата оголосять набагато раніше. І ним, скоріш за все, стане віце-президент Камала Харріс. Байден вже офіційно підтримав її висування.
Она есть узнаваема среди американских граждан, это плюсы ее, но все же стоит понимать, что она непопулярный политик среди американцев, и в частности из-за того, что она не всегда могла проявить инициативу или не всегда могла работать эффективно.
Камала Харріс – перша жінка та перший темношкірий політик азіатського походження на посаді віце-президента. У 2019 році Харріс вже намагалася висунутися у президенти від демократів. На дебатах ставила різкі питання Байдену, але зняла свою кандидатуру на його користь. У 2021-му, ставши віце-президентом, Харріс проявляла активність у зовнішній політиці, засуджувала авторитарний режим у Росії та підтримувала Україну. За даними нових опитувань, вона зараз усього на 2% відстає від Трампа – 45 проти 47.
Приблизно стільки ж відставав і Байден. Переваги Харріс: вона відносно молода, і те, що вона темношкіра, може сподобатися електорату демократів. Після того, як Байден підтримав Харріс, вона заявила, що докладе максимум зусиль у президентських перегонах.
Для мене честь отримати підтримку з боку президента, і я планую заслужити та виграти номінацію. Я зроблю все, що в моїх силах, щоб об'єднати демократичну партію і нашу країну для перемоги над Дональдом Трампом із його радикальною програмою Project 2025. 107 днів до дня виборів. Разом ми боротимемося і разом ми переможемо.
Она намного моложе, чем Джозеф Байден. Она является представителем женского пола, а это также может объединить американских граждан, которые поддерживают вот такое разнообразие и то, чтобы женщины наконец-то смогли получить вот такие вот главные позиции в американской политике.
До виборів за океаном залишилося 3,5 місяці, і здобути демократам перемогу над Трампом буде вкрай важко. Для Камали Харріс боротьба буде важка, і, на думку аналітиків, передбачити її результат зараз неможливо.